Привітки, привітки. Засніму вам трошки Житомира, Київської. Така у нас сьогодні класна погода. Сонячно. На кінець наступило тепло, настало. То було декілька, декілька днів. Такий холод, холод. Взагалі неочікуваний для травня. А зараз на кінець то вже люди вже в шортах ходять, в футболках знову. двадцять п'ять градусів. Така от краса. Дехто пороздівався, хтось ні. Така протиречива погода у нас сьогодні. Птахи співають, ластівки вже прилетіли. Уже тут добудовується. Тут у нас А Т Б ще от відкрився щось ще, от, бачите, будівельник якийсь ще, мабуть, буде. Магазинчик очередний. Така от краса. Вон гарне А Т Б, який у нас тут теж така красотінь. Всім чудового дня, ще познімаю в маленькому скверчику нашому. Там біля, напроти, напроти Глобала. Чи, може, прогуляємося разом з вами? Зараз подивимося. Отакий у нас тут А Т Б гарний є великий. Це чорне А Т Б, бо є ще такий синій А Т Б. А це такий чорний. Там Глобал, К Ф С. Там от класний К Ф С, різні тут, тут, бачите, різні великі торговельний центр. Це ми йдемо по Київській вулиці. Прогулюємося. Сьогодні у нас яке двадцяте чи яке травня, чи вісімнадцяте, щось я не пам'ятаю точно. Ну, в общем, день у день я викладу. Зараз це заснім... засніму відео і потім викладу. Зараз ще зайдемо в наш скверчик, прогуляємося трошки. Подивимося, як там, що там, можливо, щось новеньке виросло, якісь там. Я там люблю гуляти, там така класна природа чудова.
Прогуляємося туди. Ще подивимося, що там. Такі клени гарні. Трава, яка вона насичена зелена. Тут у нас керамічна плитка. Там далі теж балована Галя. Дивіться, що кульбаби цвітуть. Не всі повідцвітали, бо вже багато повідцвітало. Вон хумана. Там вон балована Галя. Ух ти, тут вже нова почта нова відкрилась. Це я ще не бачила. Буду знати. Бо я не знала, це якесь щось новеньке. Я нічого не бачу. Була давно ця будівля. Ой, тут щось машини роз'їздились. Підемо сюди. Ближче вам покажу баловану Галю. Тут от балована Галя у нас. Навпроти Глобала. Хто ще не знав. Там різні такі піци можна. Пельмені, різні такі класні вироби. Майже домашні замовити собі. Така красота. Вон яка плиточка гарна. Тут теж вон квіточки. І підемо в наш гарний сквер, прогуляємося туди. Може, там щось давно не було. До цього похолодання ще було. Сьогодні потепліло, знову з вами прогуляюсь. О, яка краса, дивіться. Все розквітло. Знов тепла, тепло таке гарне. Треба піти на лавочку позасмагати. Ось така арочка класна. Там от можна випічку класну купити. І хліб дуже смачний. Там пару разів купляла. Тут дуже смачні. Такі у нас тут грядки, кущики. Вон кущі як розкущились, бачите? Не розпушилися. О, яка красотень, дивіться, яка краса. Ух ти. Пару років тому я тут знімала, тут були тільки пару грядок петуній. А зараз дивіться, який гарний сквер зробили. Ці жовті кустики, вони мені нагадують, наче якісь квіти. Ця арочка така гарна. М-м, красота. Прям приємно тут знаходитись. Треба десь сісти на цьому сонячному, сонячному місці і позасмагати. Тут такі у нас там дерева гарні розпустились.
Дуже гарна краса. Тут вони вже ці трояндочки прийнялися. Бачите, вже плетуться на цю арочку. І от така красота кругом. Тут вже знову трава відросла. Я коли останній раз була, тут тільки постригли. На воно вона вже знову п'ятдесят сантиметрів десь відросла. Тут такі цікаві якісь дерева. Жаль, тут табличок немає. Там можна позайматися, спортплощадка. Чудово. Тут от теж трояндочки, бачите, як вони прийнялися. Вже теж скоро як заплетуться. Чи це їх знову посадили? Їх, мабуть, посадили. То я бачу, що біля них прокопано, мабуть, їх посадили в цьому році. Така красота. Всім привіт, хто мене не бачив. Всім привіт, привіт. Така от у нас краса. Зараз посиджу трошки позасмагаю на такому сонечку. Усім чудового дня бажаю. О, дивіться, релакс такий біля гальки. Ще не вистачає фонтанчика. От, там можна, вон, займаються люди. Вон така от класна, бачите, галька. Чудово. Вон яка краса. І от такі от там різні, різні дерева гарні. Це молитвений дім. Молитвений дім. І от така у нас арочка. От на фоні сонця гарно видно. От бачите, яка гарна. Небо взагалі бомбічне, майже пляжний сезон. І отакі кущики жовті. Це ж треба такі кущики, наче вони в осінній такий колір у них листя жовтий. Наче вже осінню вони пожовтіли. М, клас. Ще там у них я бачу квіточки, вон дивіться, які розпускаються такі. Ну, квіти у них білі, вон навіть є. Ще як вони зацвітуть білими квітами. Цими взагалі буде б класно. Треба якось прийти теж засняти, як це воно буде. Червоні такі клени, зелені оті, бачите. І жовті такі кущики з білими квітами. Клас. О, тут уже якісь танці почалися. Танці почалися, танці, танці. Ой, і співи, і танці. У голубів. Тут тепер знову, мабуть, буде, як ото на, біля космонавта на Польовій. Теж у голубів буде своя нова тусовка. Щоб ще тут був фонтан, то б вони взагалі тут жили. Хоча тут, мабуть, вони ще теж живуть. Такі красунчики тут гуляють. Пасуться, знаходять собі якісь зерна.
Ластівки вже співають, чуєте? Клас. Погода вообще класна. На завтра знову передають дощі. А сьогодні треба гуляти, засмагати, поки що така класна тепла погода. Ну, хоча я там бачила по градус, ну, по градуснику, то там вже взагалі дуже тепла погода буде. Ну, вже на кінець, на кінець травня <laughs> починається літо. На кінець. Всім бажаю чудового дня, чудового тижня, класних вихідних, класно відпочити на вихідних, тихих ночей без тривог. Усім пока-пока.